Ну що, народ, всім привіт! Нарешті настав той день, що наш малинник почав функціонувати через 2 роки, приблизно так, як ми собі то уявляли у 2022 році, коли його садили. Нарешті появилася перша людина, хороша людина, яка допомагає нам збирати. От. І здаємо оптом, є куди здавати. Вага стоїть собі, зважив, приніс, записав, висипав, ящиків є вдосталь. І вечором малиновоз відвозить. Скільки ми сьогодні назбираємо, як будемо збирати, яка ціна, дивіться до кінця. Збір триває, понесли висип. Впало, розсипалося. Ого. Халепа. Вони понесли висипати, а я ще збираю. Треба наказати, щоб переглянути, треба ще, щоб добре було зав'язане, а то неприємність. Минулого разу ми з Іванкою не дозбирали, бо я збираю помаленьку, я 8 кг назбирав, а Іванка 20, всього було 28,3, як я здав, ви бачили, перший раз. А сьогодні в нас є такий збиральник, збирають ще разом, скоро собі. Кажу, що ви дуже скоро збираєте, і мені цікаво слухати, що ви тут говорите, а мені нічого не чути.
Бо ми дуже великі молодці, ми передові ланкові.
Ви... <laughs> Бо я там відстав. Отут у нас можна фоткатися в соняшниках.
Угу. Гарні фотографії включаються коли соняшник.
Ти, Іванка, не фоткала ще в соняшниках тут?
Коли я збирала тепер малину, зі всієї сили співали, не давали ради.
Натомилася була, да?
Ну.
Маленька.
Так що ми тільки що почали, 3 рядка зайняли. Коли закінчимо, скільки назбираємо, то буде видно.
Так багато утягли. В 12 годині ми почали.
А скільки з одного рядка десь приблизно виходить?
Знаю, різні рядки, різні кущі. Тут так аж не вичислиш.
Побачимо. Вона тільки починається, бо скільки є ще зелених.
Да, багато. Ще все воно зелене.
Угу. Я думаю, що в серпні буде самий пік такий.
Да.
Сьогодні в нас липень, яке то там десь 20 чи 20 число. А в серпні буде пік.
Перший раз ми збирали 18, так? Четвер.
Ага.
Для продажу.
То так, що завезли, здали, так як ми собі уявляли. Ну, а до того теж збирали, там людям продавали. То на Київ здавали.
А возити в Київ то не знаю, чи будем, чи не будем. Буде видно. Підписуйтесь на канал, стежте, як ми будемо далі виходити, крутити в тій ситуації сюди-туди, в тій малиновій сфері. Всі фішки, всі нюанси, всі ціни буду тут висвітлювати. Колись хтось сказав, що треба було назвати канал «Малиновий піджак». Ну вже як є, так є. Називається «Юний ентузіаст». Це не про мій вік, це про підхід до різних справ, як юний ентузіаст. Це суто назва канала, це не я. Я вже далеко не юний. Волосся сиве обстриг, то не видно, а так то не юний. До повного не дозбираю, бо дуже тисне. О, іди сюди. Іду висипати. В подальшому, я думаю, що я збирати не буду, бо я так і так збираю дуже помало. З мене збиральник ніякий, а я ще маю інші справи і, ймовірно, буду ними займатися цілий тиждень. Поки оновлював дані, їздив на Волинь, то дуже багато чого випало з колії. Тепер буду підтягувати, мушу попідтягувати, бо люди дзвонять. От. А збирати буде Іванка, Даша і може ще хтось. Я думаю, що десь троє людей таких якраз будуть справлятися. А малини буде все ставати більше і більше і більше. Тут ведеться заготівля ягід. Дивіться, це ж не просто так. Тут все, оце ж вам, бачите, хто заготовляє ягоди. Що за фрукти тут поселилися. Так, а ну-ка зараз зважимо ми. Нумо. Нумо важити. Чік. Важимо з тим. А воно має 190 грам. Потім віднімемо. 1540. Оце не повне я назбирав. А якщо повне, то буде більше як 2 кілограми. Потім ще 190 грамів треба буде на саму пластмасу відняти. Тут собі записуємо. Число ще треба написати. І висипаємо ящики. Ящиків є багато порожніх, то я тут тільки 3 в холодочку поставив. І ввечері завезу, здам. Скільки буде кілограмів, яка ціна, дивіться до кінця.
Шеф, я принесла. Я принесла важити.
Давай. Ваш, гарно ваш.
Так, хто тут на вазі? Главний.
Ти.
У нас нема тут головних. 1969 грам. Кілограм.
1969.
Так. Кілограм.
Дивись.
970. Ну, вже одного грама, знаєш, потім мені 190 грам. О, дивись.
Ну так, так. Угу.
Я сказала 70, і воно зразу стало 70.
<laughs> І вага переключається собі.
Вага вже мене розуміє з півслова.
Угу.
Так, я до твоїх.
Висипаю. Як ти думаєш, скільки буде сьогодні? Буде кілограмів 40 чи більше?
Поняття не вмію. Дивися, ніби чисто збираю, то нічого.
Ото... Да, оце треба відкидати, таке нам не підходить.
Та що відкидати? Нічого не відкидати, просто отако.
Ні, ну так, почистити.
Ну.
Я поки одну луб'янку назбирав, то ви вже по дві назбирали. <laughs>
То є, то є.
Ну, то я такий работник. Мені лучше щось інше треба робити, щось придумувати, туди-сюди, організовувати, а збирати я щось не той от. Не по тому. Але мушу. Продовжуємо. Збираєш, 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 вроді нема. А якщо тако розгортаєш, тако залазиш всередину, а тут її во, скільки ще.
Там ні, там вона віща якась, вона.
Так, процес іде. Ящички треба готувати, застилати паперовими рушничками, щоб, якщо що, там не прокапувало, але не мусово, але хай буде. Я не знаю, вже десь половину визбирали, а може і ні. За 3 години троє людей. Перший раз сьогодні такий пробний варіант, коли не ми самі. Ми десь 12:10 почали і зараз 3:10, то за 3 години ми позбирали скільки рядків, зараз скажу. Так, за 3 години ми позбирали троє. Ну я то такий збирака. Так, раз, два, три, чотири рядка визбирали. І...
Ну, цей теж вже закінчив.
А, той закінчується. І там Іванка почала, то можна сказати, що 5 рядків визбирали. А всіх є 15. Тих, що збирати треба. То третю частину за 3 години визбирали троє. Ну, якби то троє таких, як вони, то було б вже більше. А то я трохи слабо щось збираю. Зараз буду скоріше. Процес іде. Тільки ящики складаємо один на одного. Ящиків, до речі, дали мені на прийомці безплатно. Там їх десь 3 камази лежало отаких.
Вже дозбираємо останні рядки малинки. Ще осталося два рядка. Так, несу я висипати, важити, записувати. Останні рядки вже доходимо, грузимося, і я повіз. А ящиків нам може не вистачити. Так. Зараз ще візьму. Є в нас там чи не є. Я привіз цілий багажник минулого разу. Один ще тільки є. Останній ящик. То є недобре. То є недобре. Прийдеться сьогодні ще взяти. Я думав, що нам то вже аж вистачить, аж коли буде пік урожаю, там десь в серпні, то думав, що буде вистачати, а урожай перевершив сподівання. Я не знаю, скільки тут є кілограм. В кінці скажу, додивляйтесь до кінця. Ще вага то робить, то не робить. Батарейки ще минулорічні і вже сіли. Сьогодні срочно треба купити батарейки або завтра. От ставлю і вона чик, нічого нема. Треба їх що зробити? Потерти, покусати, дістати. Колись був малий рік, 95-й, 96-й, мав плеєра такого на вуха, на батарейках, на касеті. Світло виключали тоді, так як і зараз. Помню, завжди ті батарейки крутив, тер, <laughs> гриз, може, щоб він ще довше трошки поробив. Так і зараз. Світло виключають, батарейки тру. Нічого не помінялося за тих, скільки там 30 чи скільки років.
А ти в понеділок їдеш? Шукай ще одне збирання. Я думаю, чи то я б купила ще пізніше, але
Грузимо.
Ти цього можеш так не будеш.
Малиновоз сьогодні загружений отак. Ще він так ніколи не був малиною загружений. Сьогодні дебют, вообще, перший раз, так що і не ми самі збираємо, і веземо здавати. Ще ніколи стільки в нас не було за один раз. Дякувати Богу, і все. Закриваю багажник і вирушаю на прийомку.
Ото, розумію, малину везе вон вагонами, не то, що я. Тоже на Лубни пішов, бачу.
Я щось спочатку не поняла, що ти говориш, а потім врубалась.
Конкурент. Та глянь, конкурент. Які об'єми. Коли ми до таких доживемо? Стою на переїзді. Казав, буду через годинку, а на двох переїздах червоне світло. Через годинку не вийде бути. І вже є на наступний збір збиральники, зголосилися, вдосталь вистачає. Все класно.
Ура!
Дякувати Богові, все добре.
Я рада. Делегую повноваження свої.
Веземо зараз, зважимо, скільки там буде, все. Може, ящиків ще візьмемо, бо не вистачає нам порожніх.
Візьмемо, звісно. Ну.
Було на нашій вазі 58 кілограмів, а здали 56 кілограмів. Так що ото такі діла.